Україна отримала від США новий текст угоди щодо рідкісноземельних металів. Сторони провели раунд консультацій. Про це повідомив на брифінгу міністр закордонних справ Андрій Сибіга, інформує «Інтерфакс- Україна». За словами міністра закордонних справ України, текст угоди від США надійшов двадцять восьмого березня по дипломатичних каналах. Зазначив, Україна була готова підписати напрацьовану угоду, проте отримала пропозицію на розвиток та, відповідно, новий текст угоди. У нас є своє законодавство щодо опрацювання такого типу документів. Відповідно, були здійснені необхідні процедури для початку проходження внутрішньодержавних необхідних процедур. Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме присутність великого американського бізнесу в Україні, внесок у безпекову інфраструктуру країни. Міністр додав, Україна хоче укласти документ, що відповідав би національним інтересам обох країн.